20 років вірності, 20 років боротьби. Під таким гаслом у Києві відбулися урочисті збори Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з нагоди 20-річного ювілею. Лідер партії Олег Тягнибок заявив, найближча мета – створення потужної парламентської фракції націоналістів.
Завдання, яке ми будемо ставити – перемога, проходження фракції, першої націоналістичної фракції в історії української держави у Верховній Раді України. Ми будемо декларувати нашу амбіцію на посаду голови Верховної Ради і будемо боротися за цю посаду.
Установчі збори тоді ще Соціал-національної партії України, яка згодом стала «Свободою», датуються 13 жовтня 1991 роком. Тоді було кілька десятків активістів. Тепер в актовій залі Київської політехніки ніде яблуку впасти. 2000 делегатів. Наживо онлайн-трансляція зборів на весь світ.
Ми завжди тримали одну лінію. Ми не зраджували, ми не схиблювали, ми були партією ідеологічною. Ми ніколи не дивилися на кон'юнктуру політичного ринку. Ми ніколи не зраджували нашим ідеалам, навіть якщо нам би це було вигідно.
2009 року «Свобода» заявила, українські перемоги почнуться з Тернопілля. Зараз її представники очолюють три обласних ради, міський голова Тернополя, також свободівець, є депутати в місцевих радах практично по всій Україні.
Ведуться активні реформи в галузі житлово-комунального господарства, освіта, медицина, культура і наука – це є пріоритети нашої діяльності. Сьогодні, маючи більшість в Тернопільській міській раді, «Свобода» поетапно реалізовує всі пункти своєї виборчої програми і може бути добрим прикладом для всієї України те, як можуть господарювати націоналісти.
Тим не менше, влада чинить систематичний спротив націоналістам, констатують експерти.
Ця влада, використовуючи правоохоронні органи як свій, напевно, що єдиний ресурс, настільки є заляканою, що навіть не просто не пускає на акції протесту, а не пускає навіть на такі урочисті збори, які сьогодні. І це є прикладом, свідченням, що нас бояться.
Вже рік часу тягнеться епопея з територіальною виборчою комісією, а тепер перейшла на рівень Центральної виборчої комісії. І я не виключаю, що в 2012 році будуть робитися аналогічні кроки, коли будуть зупиняти націоналістичну організацію. Зупиняти, щоб ми не могли зайти в Верховну Раду. Але я вам відверто скажу, ми вже фактично є в Верховній Раді.
Ще одна надія опонентів «Свободи» – націоналісти не зможуть об'єднатися. Досвід Івано-Франківської обласної ради свідчить про зворотнє.
Наші політичні опоненти зловтішалися. Незалежно від того, що пронаціональні політичні сили сукупно набрали більшість в Галичині, але ж, як завжди, вони не зможуть об'єднатися. Вони ж пересваряться і перегризуться. Нам стало хисту і політичної майстерності домовитися, створити коаліцію, перемогти в обласній раді і сьогодні, знову ж таки, конструктивно вирішити всі актуальні соціально-економічні проблеми Прикарпаття.
Вірність ідеї, наступальність, чітка ідеологія – ознаки, які вирізняють свободу, кажуть українці.
Лицарі честі, воїни світла, спокутники гріхів людських. Це прекрасні Богом дані ознаки кожної нормальної людини. Але над цим стоять два найголовніші титули – це українець і українка.
Наприкінці року «Свобода» проведе з'їзд у Києві. Вже зараз відомі кілька варіантів перешкоджання їх участі у парламентських виборах. Жоден «Свободу» не зупинить, каже Тягнибок.